Корсика – острів суворої краси. Гірські вершини пронизують небо. Бірюзове Середземне море омиває його береги. Тут народився Наполеон Бонапарт. Він з'явився на світ у 1769 році. Його родина належала до дрібної шляхти, небагатої, але гордої. Наполеон був гордим хлопцем, надзвичайно розумним. Він мріяв про славу. Межі Корсики не могли вмістити його амбіцій. Він прагнув більшої сцени. Він жадібно читав книги з історії та військової стратегії. Він дізнавався про великих завойовників минулого. Він уявляв себе, як йде їхніми слідами. Франція манила. Французька революція ось-ось мала вибухнути. Це був час хаосу і можливостей. Наполеон побачив свій шанс. Він приєднається до французької армії, він покаже себе в бою, він підніметься на вершину. Франція була у скрутному становищі, монархія руйнувалася, народ був неспокійним, революція почалася. Наполеон, молодий артилерійський офіцер, спостерігав за всім цим. Він був амбітним, але обережним. Він вичікував свого моменту. Його шанс випав у Тулоні. Роялістські сили захопили портове місто. Революціонерам потрібно було його повернути. Наполеон зі своїми знаннями артилерії розробив блискучий план. Він бомбардував місто, змусивши роялістів здатися. Йому було лише 24 роки. Його перемога в Тулоні зробила його героєм. Революція вирувала. Наполеон продовжував підніматися по службових сходах. Він вражав своїх начальників своїм тактичним генієм. Він надихав своїх солдатів своєю мужністю та харизмою. Він став генералом у віці 26 років. Його зірка сходила. Італія, 1796. Молода Французька республіка воювала з Австрією. Наполеону було доручено командування італійською армією. Його війська поступалися чисельністю та озброєнням. Але у Наполеона був план. Він використав би швидкість і несподіванку, щоб перемогти австрійців. Він повів свою армію через Альпи. Це був сміливий маневр. Австрійці були захоплені зненацька. Наполеон здобув серію приголомшливих перемог. У битві при Лоді він повів свої війська через вузький міст під сильним вогнем. Його хоробрість надихнула його людей. Вони розгромили австрійців. Наполеон тепер був найвідомішим генералом Франції. Він здобував перемогу за перемогою. Він забезпечив північні італійські території для Франції. Він був героєм, його ім'я було в усіх на вустах. Але він не був задоволений. У нього були ще більші амбіції.
Розділ 4. Імператор, викований у вогні битв. Перемоги Наполеона тривали. Єгипет, Італія, Австрія, Прусія – всі відчули силу його армій. Він був майстром стратегії, блискучим тактиком. Він модернізував військову справу, використовуючи артилерію та кавалерію інноваційними способами. Його солдати були віддані йому. Він був їхнім маленьким капралом, людиною з народу. Але Наполеон був не просто завойовником, він був також реформатором. Він заснував Банк Франції, він реформував правову систему, він створив Наполеонівський кодекс. Він хотів забезпечити свою спадщину не лише військовою силою, а й міцними інституціями. У 1804 році Наполеон коронував себе імператором французів. Це був сміливий крок. Він був вже не просто генералом, а суверенним правителем. Він піднявся з невідомості на вершину влади. Але його найбільше випробування було ще попереду. Розділ 5. Російська зима та сутінки імператора. 1812 рік. Імперія Наполеона простягалася по всій Європі, але Росія залишалася поза його досяжністю. Сповнений рішучості підкорити Росію, Наполеон зібрав найбільшу армію, яку коли-небудь бачила Європа – Велику армію. Понад 600 тисяч чоловіків вирушили на схід. Вторгнення в Росію стало катастрофою. Росіяни відмовилися вести відкритий бій. Вони відступали, заманюючи Наполеона все глибше і глибше у безкраї російські простори. Настала російська зима. Запаси вичерпувалися. Холод був невблаганним. Велика армія була знищена. Наполеон повернувся до Франції зламаною людиною. Його вороги, відчуваючи слабкість, повстали проти нього. Він був розбитий у битві під Лейпцигом у 1813 році. Він зрікся престолу і був засланий на острів Ельба. Його імперії більше не існувало. Історія Наполеона на цьому не закінчилася. Він втік з Ельби і повернувся до Франції у 1815 році. Він зібрав своїх прихильників і пішов на Париж. Але його удача закінчилася. Він був остаточно розбитий у битві при Ватерлоо. Цього разу його заслали на далекий острів Святої Єлени. Він помер там у 1821 році, у віці 51 року. Життя Наполеона було виром тріумфу та трагедії. Він був одним з найблискучіших військових умів в історії. Але його амбіції, зрештою, призвели до його падіння.